На сьогоднішньому занятті ми починаємо знайомитися з тригонометричними рівняннями. Але перш ніж почати розв'язувати тригонометричні рівняння, нам необхідно зрозуміти і дослідити і знати графіки так званих обернених тригонометричних функцій. Саме властивості цих функцій ми будемо використовувати для розв'язування тригонометричних рівнянь. І так, на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про обернені тригонометричні функції. Давайте взагалі згадаємо, які функції називаються оберненими, точніше взаємооберненими. І так, функція g від x називається взаємооберненою з функцією f від x, якщо f від g від x дорівнює x. І навпаки, g від f від x також дорівнює x. В цьому випадку функції g і f називаються взаємооберненими. Ну, зрозуміло, що мова йде тільки для тих значень аргументу x, де ці функції визначені. Інколи позначають функцію дану і обернену до неї ось таким чином. F від x дана функція, обернена функція f від мінус x, f від мінус 1. Позначення для тригонометричних функцій трішки інше. Загально прийнятим є вважати, що функція, яка обернена до функції y дорівнює синус х, це функція y дорівнює арксинус х. Ось така функція називається оберненою до цієї. А ця функція обернена до цієї. Але увага! Ці функції є взаємооберненими, але при певних обмеженнях. Ми не можемо ось отак сказати, що ці дві функції взаємооберненими. Обов'язково треба уточнити проміжок, на якому вони взаємообернені. Бо достатньою умовою існування оберненої функції є монотонність даної функції. Якщо ми подивимось ось на цю функцію, а це функція y, це графік функції y дорівнює синус х, то про монотонність тут дуже складно говорити. Як ми бачимо, за графіком функція зростає, спадає, зростає, спадає. Отже, на всій числовій осі функція синус не монотонна. А що ж робити? А робити треба наступне. Необхідно обрати проміжок, на якому функція є монотонною. І саме на цьому проміжку утворювати обернену функцію. Так склалось, що цей проміжок вирішили обрати від мінус пі на 2 до пі на 2. Отже, ось на цьому проміжку Від мінус π на 2 до π на 2. І як ми бачимо по графіку, функція зростає. А значить, вона є монотонною, а значить, на цьому проміжку можна вводити поняття оберненої функції. Отже, для подальшого розглядання зараз, коли ми будемо працювати з оберненою функцією арксинус, будемо вважати, що наша функція y дорівнює синус х визначена на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Давайте запишемо y дорівнює синус х, область визначення. Тобто ми просто не розглядаємо далі функцію на інших проміжках. І так, область визначення будемо вважати, що х належить від мінус π на 2 до π на 2. Фактично це інша функція, вона відрізняється від y дорівнює синус х, але ми вимушені це зробити, бо інакше ми обернену функцію не змогли до неї отримати. І так, область визначення. Друге, область значення. Y належить. Область значення – це як змінюється залежна змінна, тобто в даному випадку y від мінус 1 до 1. Можна ще сказати про парність-непарність. Ну, справа в тому, що автоматично парність-непарність не переноситься на обернену функцію. Ось монотонність переноситься. Тобто, якщо дана функція монотонно зростає на проміжку, на будь-якому, в даному випадку ми говоримо про ось оцей проміжок, то і обернена до неї також буде монотонно зростати. Це властивість, загальна теорема для взаємообернених функцій. А значить, її можна використовувати і в даному випадку для оберненої функції до y дорівнює синус х. Давайте спробуємо записати зараз властивості для ось цієї функції, а саме, що нас цікавить? Область визначення. Область визначення. Вп'ять же, використовуючи властивості взаємообернених функцій, а в нас цьому було присвячено ціле заняття попереднє, ми знаємо, що якщо в нас дана функція має область визначення якусь, то обернена до неї співпадає її область значення з областю визначення цієї функції. І друга властивість, якщо функція область значення має якусь, то в оберненої це буде область визначення. І так, область значення функції синус у нас від мінус 1 до 1, а значить область визначення арксинуса буде х належить від мінус 1 до 1.
Це область визначення арксинуса. А область значення має співпадати з областю визначення синуса. Але не з усього синуса, а там, де ми його зараз розглядаємо. І так, область значення y належить від мінус π на 2 до π на 2. Ось така область визначення і область значення. І також ми можемо сказати, що ця функція монотонно зростає на своїй області визначення. Використовуючи загальні властивості взаємообернених функцій, а саме той факт, що f від g від x має дорівнювати x, ми можемо зараз записати властивості для функції арксинус x. А саме, давайте запишемо. Перше. Синус від арксинус x дорівнює x. Але для яких значень x? X належить від мінус 1 до 1. Ось там, де ця функція визначена. Друга властивість. Арксинус синус х дорівнює х, але для яких значень? Для х належить від мінус π на 2 до π на 2. І третя властивість, яку має функція арксинус, це дійсно непарність. Це треба окремо доводити, ми зараз не будемо цим займатися, але користуватися ми цим будемо. І для побудови графіка це важливо. А саме, що арксинус мінус х є мінус арксинус х. Ось отакі властивості функції арксинус. Давайте тепер спробуємо виконувати деякі вправи. Що саме? Ну, перше, власне кажучи, само по собі обчислення, графік. Мабуть, варто зараз зобразити графік функції. І так, графік функції y дорівнює арксинус x буде, виходимо з того, що область визначення від мінус 1 до 1. Значить, якщо ось тут зобразити мінус 1, 1, це буде область визначення. Значить, функція буде визначена лише ось на цьому проміжку. Ось на цьому. Область значення від мінус π на 2 до π на 2. Нехай тут буде мінус π на 2, ось отут буде π на 2.
Функція монотонно зростає. Це ми точно знаємо з властивостей взаємообернених функцій. Ну, для уточнення можна взяти декілька точок, щоб побудувати графік. Можна сказати, що функція проходить через графік функції проходить через точку з координатами 0, 0. Дійсно, якщо обчислити арксинус 0, то це буде 0. Значить, через оцю точку графік проходить. Давайте подивимося, чому ж дорівнює арксинус одиниці. Арксинус одиниці це значення, ось воно. Тобто можна, дивлячись на цей графік, обчислювати значення оберненої функції. Тобто арксинус одиниці – це пі на 2. І так, арксинус одиниці – це пі на 2. Це ось оця точка. Арксинус, скажімо, мінус одиниці. Арксинус мінус одиниці необхідно подивитися з використанням ось цієї властивості. Тобто мінус ми можемо винести за властивістю наперед, попереду записати, і тоді арксинус одиниці це у нас буде пі на 2, а значить все значення арксинус мінус одиниці це мінус пі на 2. Отже, там, де значення аргументу мінус 1, значення функції буде мінус пі на 2. Ну, очевидно, графік функції буде ось таким. Оце графік y дорівнює арксинус х. Ось функція має такий графік. Бачимо, що вона зростаюча. Давайте зараз подивимось декілька прикладів на використання і обчислення значень. Я навмисно записав ось цю табличку. Це таблиця значень синуса. І за допомогою цієї таблиці ми будемо знаходити значення арксинуса. І так, синус нуля згадуємо 0, 31 друга, корінь із 2 на 2, синус 60 корінь із 3 поділити на двійку, синус 90 це одиниця, і синус 180 0. Синус 180 0. Так от, якщо нам необхідно обчислити, а ми зараз будемо це робити,